Вас прошу відповісти на ключове запитання. Чи вживання слабоалкогольних е, напоїв призведе до незворотніх е, наслідків вашому організму? У вас є чотири варіанти відповіді. А. Призведе до незворотніх наслідків. Б. До незначних проблем може призвести. Е, С. Не завдасть ніякої шкоди нашому організму. І відповідь Д. Не знаю. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь і покажіть картки з тією відповіддю, яку ви вважаєте є вірною.
Не хочу, я.
Отже, на екрані ми можемо побачити графік наших відповідей, кількість, точніше, наших відповідей, оскільки тут відповіді вірної чи невірної немає, значить, найбільше ось ви бачите, що відповіді у нас А обрали люди, да, аж тринадцять, і три відповідно Б. Відповіді С і Д ніхто не обрав. Добре?